Податок на поховання. Здати стареньку автівку на металобрухт тепер буде непросто і дорого. Якісно поховати вашу машину утилізаційним шляхом обійдеться від п'яти до сорока тисяч гривень. Таке встигли проголосувати саме напередодні відпустки вітчизняні народні обранці. І якщо президент на цю пропозицію пристане, каже Євгеній Агарков, імпортери своєю чергою обіцяють неодмінно збільшити цінник на новенькі іномарки щонайменше на тисячу доларів.
Отак утилізують машини за кордоном, і при цьому власники у більшості країн Європи за знищення своєї автівки не платять ні копійки, а подекуди навіть отримують знижку на нове авто. А це вже українські реалії. Машини просто лежать, тут їх ніщо не чекає, бо для того, щоб з ними зробили таке, потрібно буде заплатити від п'яти тисяч гривень.
Ось тут не в землі, а просто на ній лежать автівки, які вже не підлягають відновленню. Утилізувати за п'ять тисяч гривень – абсурд, кажуть прості українці, тому що в нашій країні іноді поховати людину обходиться дешевше.
Вот этот закон, он был сюрпризом, в общем-то, для всего авторынка.
Роман просто шокований, каже, не встигли оговтатись від збору спецмита на авто, як і ще один сюрприз. Він уже приблизно знає, наскільки виростуть ціни на нові авто.
Согласно закону, автомобили должны там с объемом до двух литров подорожать там порядка семь, семь тысяч гривен с копеечками. Э, От двух до трёх литров там уже порядка четырнадцати тысяч гривен, ну, это условно, я точные цифры не называю, и свыше трёх литров там более тридцати тысяч гривен.
Співавтор законопроекту Ярослав Сухий хоче, щоб дилери, враховуючи утилізаційний збір, знизили ціну для покупців і запровадили виробництво іномарок в Україні.
Це е, лобіювання своїх робочих місць. Будь ласка, нехай створюють в нас в Україні свої зборочні комплекси.
Виробники автомобілів з відомими світовими брендами пішли в Російську Федерацію. І сьогодні їм уже економічно недоцільно будувати заводи на території України. І закон про утилізаційний збір не вплине на їхнє рішення.
Олег Назаренко хоч і представляє інтереси імпортерів, але настільки обурився, що вже написав листа президентові з проханням накласти вето на закон.
То есть лоббисты автосборщиков пошли другим путем. Они понимают, что граждане все равно не покупают автомобили, которые поднялись в цене, и не покупают автомобили, которые собираются в Украине. Не заставишь насильно украинцев.
А поки що автомобілі в Україні утилізують ось так, як це робить Руслан. Кузов на переплавку, решта на запчастини.
Детали, которые нормальные, да, вот, мы их оставляем, можно же заработать на них, правильно?
Як результат, сімсот кілограмів чистого металу вартістю у півтори тисячі гривень і вцілілі деталі, як мінімум, такої ж вартості. Євгенія Гарко, В'ячеслав Журенко, Вадим Верба, новини два плюс два.